Можете собі представити, що голубці з Волноваського району є нематеріальною культурною спадщиною України? Саме так. Наказом Мінкульту лемківські голубці села Сонячного стали нематеріальною спадщиною України. Що ж робить ці голубці такими особливими? Це не просто страва, а важливий символ єдності та збереження традицій лемків-переселенців, які передаються з покоління в покоління. Готували їх скромними або пісними. Скромними називалися такі, що були зі шкварками і сметаною, а пісні готували саме на Різдво і подавали серед дванадцяти страв у святу вечерю. Голубці потрапляють на святковий стіл останніми, символізуючи завершення трапези та початок тиші до світанку. Інша цікава деталь. Перед тим, як сісти за стіл, лемки стелили на нього сіно, клали зілля і часник по кутах, а в центрі хліба встановлювали високу воскову свічку. Усі ці ритуали підкреслювали важливість моменту та зв'язок з предками. Такі страви – це не просто їжа, це жива історія, яка несе в собі дух традицій і національної ідентичності. Тож наступного разу, коли захочете приготувати щось особливе, спробуйте лемківські голубці з картоплею. Ви не лише скуштуєте щось смачненьке, а й доторкнетеся до багатовікової культурної спадщини Донеччини. Тож ставте вподобайки, вивчайте українську мову, дізнавайтеся більше про нашу країну та культуру. І до зустрічі у Волновасі!